Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі, самі розумні діточки. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тарас Григорович Шевченко. Я прочитала вам вірш великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, нашого Кобзаря, який оспівував долю українського народу, життя українського народу, який описував красу української природи, українського життя України нашої. Іноді читаєш вірш Тараса Григоровича Шевченка і здається, що він поряд з нами, наче він описує те, що відбувається зараз в Україні. Ми з вами трошки поговоримо про цю велику людину, яка дійсно усім серцем, усією душею любила нашу Україну, намагалася описати важке життя як дорослих, так і дітей, що були кріпаками. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Київщині, в сім'ї кріпака Григорія Шевченка та Катерини Бойко. У нього ще було 6 братиків і сестричок. З раннього дитинства Тарас цікавився народною творчістю і життям свого народу. Він дуже любив писати, читати, вчився цьому. Раніше це було дуже важко. Діти кріпаків не мали права навчатися у школі. Але ж він намагався вчитися. Так у нього ще був деякий хист до малювання. Він дуже любив малювати.
Кріпаки – це були підневільні люди. Вони не могли самі вирішувати, де їм жити, що їм робити, куди їм поїхати. Отже, і батьки Тараса, і Тарасик сам були кріпаками і залежали від багатія. Мати Тараса померла, Тарасик ще був маленький. Батько невдовзі теж помер, і він залишився сиротою. Перше кохання до дівчини Оксани Тараса було трагічне. Він був вимушений переїхати разом з своїм хазяїном, адже ж Тарас був кріпаком, до іншого міста і розстався зі своєю коханою Оксаною. Він дуже часто згадував її. Це була трагедія його. Ми з вами почитаємо деякі вірші про Україну, про красу української природи. Я вам давала вивчити один з двох віршиків Тараса Григоровича Шевченка і сподіваюся, що ви мені скинете це все на Viber. Я завжди згадую книгу «Кобзар». Кобзар був виданий вперше давно, у 1840 році. Це дуже давно. Я не буду казати вам у числах, ви все одно це не зрозумієте. Але дуже давно. Кобзар – це збірка віршів, дуже багато віршів Тараса Григоровича Шевченка. Дуже і вся збірка про життя людей в Україні, про Україну, про красу української природи. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка були покладені на музику. З них вийшли гарні пісні. Деякі ви з них знаєте. Одну ми з вами сьогодні прослухаємо, це сучасна пісня. Вона народилася після початку війни. Вірші давно, але пісня народилася після початку війни. Я прочитаю вам віршик, а потім ми послухаємо цю пісню. Я впевнена, ви її знаєте, ви її чули і не один раз.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? А зараз давайте прослухаємо пісню на ці слова.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Мої, мої думи, мої думи, мої, мої думи.
Тарас Григорович Шевченко завжди в своїх віршах описував долю українського народу, але він мріяв, щоб український народ завжди був вільний, щоб Україна була вільна і незалежна, щоб Україна була квітуча. На цьому все. Ми закінчимо заняття. Я впевнена, що вам сподобалось, що ви для себе з цього заняття вийняли дуже багато цікавого, нового. Будь ласка, всім гарного дня і мирного неба. Вітаю Україну з днем народження нашого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.